365 днів про взаємовідносини. День 23. Криза ролей. Ми звикли дізнаватися про якості чоловіка або жінки, саме дивлячись на ролі або те, як жили наші батьки. І все було б нічого, якби ці ролі настільки не змінилися швидко і кардинально за останні десятиліття. Фактично, я вже живу зовсім не так, як жила моя мама. І це ж не пройшло багато років. Це пройшло, можливо, 20 років, 30 років, відповідно до того, що відбувалося тоді і як люди сприймали себе. А чоловіки на той час сприймали себе дуже чітко. Їхня мужність визначалася їхньою роллю в сім'ї і суспільстві. Та й жінки мали свої ролі, які вони виконували і були при цьому щасливі. Так як сьогоднішній час дуже швидко міняє все, і культурні традиції змінюються, приходить, знаєте, як таке замішательство або такий супротив в якимось певних моментах, і люди починають губитися в цих ролях. Що я маю виконувати? Що є моїм обов'язком? Що не відповідає дійсності, а що відповідає? Де я справжній, а де ні? Особливо потерпають сьогодні чоловіки, тому що їх тягнуть в різні боки. Знаєте, одні говорять про те, що вони повинні бути тими, хто ховається, інші слідкують або говорять про те, що вони мають бути тими, хто підлаштовується. І що відбувається з чоловіками? Одні дійсно починають ігнорувати певні моменти і живуть своїм життям. Друга категорія, вона починає підлаштовуватись під всі культурні новшества і починає догоджати суспільству. А третя категорія чоловіків впадає в лють. Вони просто роздратовані від того, що оця дьорганина відбувається далі, і не знаючи, якими вони мають бути, знову ж таки, повертаючись до минулої програми, ми з вами говорили принципи. Якщо ти щось не знаєш, тобі потрібно прийти і запитати у Творця. Я не можу про це запитати у свого друга чи подруги, але я можу запитати у Творця. Тоді приходить порядок. А так як вони не запитують, найчастіше вони не запитують, то і відбувається це життя, яке кероване ролями, які нав'язані іншими. Тому місце із Біблії, яке я хочу зачитати тут, це Псалом 32, 11 вірш. «А задум Господній стоятиме повік. Він буде постійно керувати серцем із роду в рід. Помисли серця його із роду в рід». Якщо ми звернемося саме до цього місця і почнемо керуватися саме цим місцем, я впевнена, що сам оця криза ролей, вона пройде мимо, і ми почнемо виконувати те, що Бог покликав нас виконати.